Тридцять сім років минає з цієї страшної дати. Щороку там квітнуть та родять сади. Ніхто не споживає тих гірків плодів, не йде до лісу за його цілющими дарами. Невидима біда причаїлася скрізь, у ґрунті та воді, у повітрі та їжі. Поля і луки, ліси і озера, річки і ставки Чорнобильщини уражені невидимою чорною хворобою. двадцять шосте квітня – це дата, яка стала для всіх наступних поколінь чорною. Кожен, хто працював у ту зміну і хто першим прибув приборкувати полум'я, і ті, хто там жив, постраждали найбільше. Найстрашнішим було те, що цей невидимий ворог випалював людей зсередини. Український народ своїми життями та здоров'ям майбутніх поколінь ще не один рік проводили ліквідаційні заходи, підміняли один одного на посту та намагалися нейтралізувати радіаційні викиди. Серед жителів Острозької громади було багато ліквідаторів. Сьогодні їхні спогади безцінні.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, <clears throat> грудень місяць. В зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній станції було сформовано окремий батальйон дорожньо-патрульної служби, ну, тоді називалося Київський облісполком. Нас направили спочатку в Київ, в Києві нас передягнули і поїхали ми на село Термаховка. Це Київська, Київський район, Іванківський район. Ну, обов'язки нас входило це безпека дорожнього руху, супровід, так як військова техніка була. І була на той час правительственна комісія, так називалася. Оце ми стояли на перекрестках, ручна, ручне регулювання було, а також проводили супровід. Міксера, багато міксерів було, їздило, тоді бетон возили на станцію. Рух дуже великий був, так як з військовими, так і з технікою, спецтехнікою.
Морози були до тридцяти п'яти градусів, дуже сильні морози. Ну, я кажу, що чуть-чуть воно і нас в цьому плані спасло, тому що радіація була велика. Ми в основному були на зоні Чорнобиль до Прип'яті на трасі. Ну і були вже за зоною двоє-троє суток і виводили нас за зону. Були ми там чотири місяці. Ну, слава Богу, що на сьогоднішній день живі, здорові. Ну, здоров'я вже не таке, як хотілося би. Але ж, дякуючи Богу, все добре. Ну, тоді там приїжджав доктор Гейл, то він нам сказав, хто зловить пилинку всередину, от, той буде, буде мати проблему. Так що земля пухом тих, тим, кого серед нас немає. Пам'ятаємо, <clears throat> не забуваємо цих хлопців, які на сьогоднішній день серед нас, хоча б держава трошки забула, але ж сьогодні, на сьогоднішній день війна, дасть Бог скоріше перемоги, тоді все-таки до нас повернуться обличчям.
Призвали нас через військкомат, не пам'ятаю якого числа, це квітень було. Звідси завезли в Тучин, збор в Тучині був, дві неділі в Тучині були, а потім перевезли Радча в Народичський район. Це, по-моєму, Житомирська область потім. Зразу обіцяли, що ми будемо місяць, потім два місяці, а оказалось, що півроку, сто вісімдесят суток були в цьому. Виїжджали в зону для дезактивації автомобілів, які там отримали, не, не, не пойму, яка там зона обична була, перетягували ці машини вже в батальйон наш, заганяли їх в ПУСО, там була бригада, яка мила ці автомобілі. А ми вже потім перевіряли нормальність там, чи я перевіряв світло, повороти, це все. Слісаря свою роботу робили. А потім куди ці машини направляли, навіть не... Ну, напевно, сюди от було під Нетішином, там парк їхній був, звідти, а куди вони далі йшли. От. У мене п'ятдесят два виїзди в зону. В зону приїжджаєш, патруль зупиняв, видавав маски, от, марлеві, чимось пропітані. От, і записували, коли приїхав і коли вибув з зони. Ну, там на годину більше в зоні не можна було нас тримати. Оце от така робота у нас була в основному.
З- Звідти я прийшов в жовтні, кінчив, десь сто вісімдесят суток я був на цій ліквідації.
Щороку до пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії у місті Острог покладають квіти на знак пошани та скорботи за кожним, кого торкнулась чорним крилом ця страшна трагедія, хто не дожив до сьогодення та втратив безцінне життя. Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від Лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.